Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про стовідсоткове зір, про здоров'я очей. Дізнаємося, що ж об'єднує такі найпоширеніші хвороби очей між собою, також чи є ефективними вправи для очей, ну і, власне, поради від офтальмолога у цій студії обов'язково почуєте. Знайомтеся, це Ірина Дарманська, головний експерт Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації із офтальмології та завідувач офтальмологічним відділенням, лікар вищої категорії. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що прийшли.
Вітаю, вітаю вас всіх, вітаю всіх глядачів. Якщо мої поради будуть корисні, я буду дуже-дуже задоволена нашою сьогодні зустріччю.
Ми на це сподіваємося, беремо курс на здоров'я і на такі основні поради від вас, як від фахівця. І для початку ознайомте нашу аудиторію. Взагалі, мені розкажіть, з якими найчастіше сьогодні проблемами, хворобами до вас звертаються, що діагностуєте в практиці?
Якщо ми будемо говорити з вами за статистику, то це досить буде нецікаво. Треба розглядати взагалі людину і навколишній її світ. І тоді ми будемо розбиратися е, з такими чинниками, які викликають і впливають взагалі на здоров'я очей. Е, Є людина, є біологічна сфера. І тому ті чинники, які нас оточують, дуже важливі. Давайте розглянемо, наприклад, як росте дитинка. Да? І з цього в нас виникає, що більше, що нас оточує, це бактерії, це віруси. Звичайно, вірусних і запальних захворювань буде більше. Далі появляються в нас технічний прогрес, чинники, які впливають на наші очі, коли ми працюємо, виникає, друге зростає, це короткозорість або далекозорість. І розглядаємо захворювання в такому, з, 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 з таким поглядом, як психосоматичний статус. Тобто виникають якісь певні захворювання, які будуть створювати нам і підґрунтя для виникнення катаракти, глаукому, судинних захворювань.
Ну, власне, такий от ви розпочали із періоду дитинства, а в мене зразу ж так, от, якщо говорити про глаукому, то це вже більш такі, ну, хвороби. Це я так, моє суб'єктивне бачення. Ви вже як фахівець розкажіть старшого віку, людей старшого віку саме.
Звичайно, є і вроджені, але це поодинокі випадки.
Так, так.
Треба дивитися з погляду на наш генетичний фон, який ми маємо від тата, Мами, бабуся, дідуся. І на це, звичайно, звертати, звертати увагу. Якщо в родині є такі захворювання, як глаукома, то після сорока років обов'язково кожна людина має звернутися до офтальмолога і як повірити артеріальний тиск, який нам пропонує зараз обов'язково в поліклініці зробити це вимірювання, так само і внутрішньоочний тиск.
Так от, якщо ми говоримо про те, що поєднує всі найпоширеніші хвороби, от ви катаракту згадали, глаукому і судинні різні патології, то це, мабуть, оця спадковість, що ще? Можливо, група ризику, можливо, симптоматика.
Спадковість, звичайно, має, але е, всі зовнішні фактори, так як ми ростемо, де ми працюємо, е, з чим ми працюємо, як ми вміємо зберегти своє психологічне здоров'я, це теж дуже важливо. Е, і виникає е, подібна ситуація. Тому е, соматичний статус дуже важливий. Якщо в людини, наприклад, є цукровий діабет, звичайно, в нього виникнути ризик, ризик виникнення глаукоми дуже високий. Так само і катаракти, так само і запальних захворювань очей, тому що при цукровому діабеті буде стовідсотковий синдром сухого ока, на який будуть нашаровуватися далі кон'юнктивіти, блефаріти і все інше. Тобто кожна хвороба має своє підґрунтя. І про це треба дбати, і дбати, і знати, і читати, і проводити профілактичні заходи.
Власне, про них ми трішечки згодом поговоримо, але от ви декілька разів вже згадували про стрес, це про е, його вплив на здоров'я наших очей, наскільки він сильний, і ось у період повномасштабного вторгнення в суцільному стресі ми живемо, чи збільшилося, можливо, звернення от погіршенням зору саме на підґрунті стресових ситуацій?
Звичайно, людина – це біологічний організм. Вона, якщо щось на неї впливає, не то, що вона привикла до цього, викликає дуже великий в організмі такий емоційний рух і вплив на гормональний статус. Звичайно, дуже багато людей зараз перенесли це, і катаракти збільшилося. Буває навіть таке, що катаракта може дозрівати протягом доби. Так. Але ми, люди, ми маємо адаптуватися до всіх умов і шукати якісь заходи, які будуть нас стимулювати стабільність нервової системи. Особливо зараз, якщо ви побачите, дуже багато молоді, вони знаходять певне хобі, певні якісь захоплення для того, щоб бути психологічно здоровим. А так зберегти і свою соматичну, соматичний статус теж.
Мені здається, що оце, от коли ми перебуваємо в пошуках і знаходимо собі відраду від того стресу, психоемоційного напруження, яке нас оточує, то якраз найбільше страждає наш зір. Я перепрошую, пані Ірино, але ми знаходимо розраду у тих самих гаджетах, ескапізм книжок, поринаємо туди, це ж знову ж таки навантаження на зір.
Звичайно, вплив є. Особливо, чим менше населення, тим більше вплив, тому що дітки, вони з перевантаженням, в них око ще недорозвинуте і прогресує дуже спазм акомодації, який потім ложна короткозорість переходить в істинну короткозорість. Тому умови праці мають бути обмежені, мають бути вправи, і батьки мають слідкувати за цим.
Про е, те, коли варто звертатися до лікаря-офтальмолога. Ви зазначили, що якщо е, в родині хтось хворів тією самою катарактою чи глаукомою, я вже перепрошую, то е, треба слідкувати. Після сорока вже треба візит до лікаря здійснити. Але чи є планові, чи потрібно, можливо, раніше звертатися? І взагалі, от що має насторожити людину у здоров'ї очей, у чіткості зору, щоб зразу ж бігти швиденько до лікаря?
Ну, наша зараз система охорони здоров'я побудована так, що ми перше маємо з'явитися і познайомитися, полюбити свого сімейного лікаря.
Сімейного лікаря, так.
Це перша ланка, яка допоможе нам розібратися, куди в подальшому цей пацієнт може звернутися. Сімейний лікар має бути досить активним, досить приємним для свого пацієнта. Він має розібратися повністю, які хвороби, яка генетика є в цій людини, і скерувати його правильно. Якщо це захворювання таке, що потребує амбулаторної допомоги, звичайно, це буде офтальмолог поліклініки, такий буде маршрут. Якщо вже, скажімо, захворювання досить серйозне і потребує хірургічного лікування, звичайно, це буде консультація офтальмолога або Хмельницької обласної лікарні, або навіть хірургічного стаціонару. Тобто цей маршрут має бути вірно вибраний і правильно пацієнтам прийнятий. Тому що є такі випадки, в нас, не хочу сказати, в нас дуже гарні лікарі працюють на відміну від інших навіть областей в Хмельницькій області. Вони досвідчені, вони кваліфіковані. Але якщо пацієнт з'являється в нас в оптику для того, щоб визначити, яку хворобу він має, звичайно, це буде невірний шлях. Оптика – це проблеми з рефракцією, там, де фахівці дуже якісно і гарно справляться з цією проблемою. Ну, коли стосується захворювання, звичайно, це має бути обстеження на більш широкому рівні, це має бути надана допомога в повному обсязі. Тоді ми будемо уникати з вами тих ускладнень, які вже виникають часом. І Всемирна організація ВОЗ повідомляє, що взагалі вісімдесят відсотків захворювань, які приводять до сліпоти, виникають внаслідок того, що х-, пацієнт невчасно звернувся до свого лікаря.
І от ви у нас представляєте, скажімо так, вже таку <laughs> крайню ланку так, спостереження, якщо говорити у діагностики у лікаря, Хмельницька обласна лікарня, вже проходять до вас, я думаю, у таких дещо, ну, запущених, як прийнято в народі казати, станах, і вже потребується хірургічне втручання. Чи це так, чи, можливо, я помиляюся?
Е, ну, звичайно, обласна лікарня – це вищий рівень надання допомоги. Сюди звертаються до нас хворі, м, які більш важкі, більш серйозні, які потребують вже до обстеження і консультацій різних фахівців.
Так.
Е, в нас Хмельницька обласна лікарня більше займається це і лікування ускладнених випадків, і хірургічним втручанням. Це і катаракта, і глаукома, різні методи, це може бути і оперативне хірургічне, це може бути і лазерні операції різного напрямку, і для кожного пацієнта, м, різний план лікування.
І чи кожен пацієнт може ем, розраховувати на допомогу від е, ен ес зе у? Чи у вас заключені контракти, є певні пакети послуг?
Звичайно.
Так.
Звичайно, певні пакети, і ми виконуємо, стараємося повністю надавати як можна більше і розвиватися в цьому плані. Майже кожен рік в нас, е, більше і більше операцій, е, нараховується по різним методикам, ми їх розширюємо. Ну і, звичайно, ми працюємо так, як вимагає сьогодні держава.
Про вправи для очей, як ем, елемент, скажімо, чи то реабілітації, чи то лікування, наскільки вони є ефективними?
Е, При перевтомі, ну, звичайно, це фактор, який необхідний. Так само, як гігієна зору. Чим більше ми будемо дбати, щоб наші очки не втомлювались, тим краще ми будемо працювати. Але не будемо забуватися про те, що вправи для очей можуть вилікувати такі захворювання, як глаукома, як катаракта, як судинні. Там фактор впливу зовсім інший. Тому і лікування, і підход до лікування теж інший.
Але чи часто от лікарі рекомендують зазвичай, дитячі офтальмологи дають певний перелік таких вправ для зору, кажуть, оце виконуй, і все. З часом, якщо ти будеш регулярно, <clears throat> перепрошую, це робити, все налагодиться, зір покращиться. Чи, ну, зважаючи те, що діти не завжди це роблять, батьки не слідкують за цим процесом, але чи дійсно вони в такому випадку є ефективними?
В такому випадку досить ефективне. Це на початку ми з вами говорили про розвиток прогресування міопії, коли спазм акомодації є, око росте, а йому потрібно повністю справитися з цим навантаженням.
Так.
Тоді це досить ефективно. Ну, крім цього, ще додатково призначається зовсім інше.
І вітамінотерапія, яка потрібна, і масаж потрібний, і певні плавання досить корисно, тому що це навантаження на хребет, коли дитина працює, тут йде розслаблення прямого м'язу спини і покращується кровообіг головного мозку, а так само сітківки і очного яблука.
Про все залежить так від власне такого комплексу, від способу життя, який ми маємо, відповідно від нього залежить здоров'я наших очей.
Так.
Якщо так говорити у комплексі, там виокремити основні, от ви згадали вітаміни, до прикладу, якого а вони мають бути не те, що, не те, що вмісту, а от чи вони мають бути аптечними, чи все-таки вітаміни краще споживати у натуральному вигляді. Щось це має приходити у наш організм із їжею, аби наш зір покращувався чи якось відновлювався частково.
Незалежно від того, це є фармпрепарати, чи це є здорове, якісне харчування, або воно все було. Але при ситуації навіть сьогоднішній йде таке порушення обміну в любій тканині. Тому потреба в цьому виникає, звичайно, більша. Я думаю, я вважаю, що потрібно на сьогоднішній день мати такі біологічні добавки, які будуть нам допомагати справлятися з недостатністю в організмі. Ми будемо більш активні, будемо, скажімо так, не цю потребу не відчувати в своєму організмі. Гарно спати, гарно відпочивати, гарно працювати.
От про вплив книг, коли людина читає і коли людина е, от в гаджеті читає, це є якийсь, чи це однаковий, скажімо, негативний вплив, якщо перебувати у тому чи іншому процесі постійно надміру, погано впливає на наш зір, чи все-таки, е, скажімо, книжка менше шкодить здоров'ю очей, аніж гаджет? Як вважаєте, як фахівець?
По-перше, немає ще таких досліджень, які б нам сказали, оце правильно, а це неправильно. По-друге, треба розглядати, наскільки процес втоми і спазму акомодації, що впливає. Якщо у вас буде книжка і погане освітлення, звичайно, це буде гірше. Або ці три де комп'ютерні програми, мені здається, що навпаки, вони більш в нас цей процес розшатують, чим ми фіксуємо все одним поглядом на одній точці.
Золота оця от така середина. Закон, коли, наприклад, двадцять хвилин читаєш, двадцять хвилин відпочиваєш, чи двадцять хвилин в гаджеті, двадцять хвилин відпочиваєш. Так і залишилось, це двадцять хвилин, чи це різна, різний часовий проміжок?
Так, ну це визначено, що такий час, який достатній для того, щоб переключитися з одної роботи, дати можливість м'язам е, відпочити.
І на завершення нашого спілкування ваші такі основні поради, на що варто звернути нашим глядачам, аби зберегти здоров'я очей, або ж якщо раптом мають якісь проблеми, то відповідно як на це реагувати правильно. Будь ласка.
Е, Я б сказала, в такому плані є захворювання, які потребують постійного диспансерного нагляду. І є схеми, коли ми маємо раз в тиждень, або раз в три місяці, або раз в три, е, в- а- або раз в рік звернутися до лікаря-спеціаліста вузького профілю. І є певні м, захворювання або профогляди, коли ми маємо спостерігати, чи в нас щось не відбулося. Тому порада – вчасно прийти і визначитися, потрібно вам і наскільки часто звернутися до лікаря. А лікар вирішить всі інші ваші питання при вашому бажанні.
Дякую, пані Ірино, що завітали до нас у студію. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Ну, власне, якщо говорити про ем, хвороби очей, то кожна із них, чи то катаракта, чи то глаукома, чи інша хвороба, вона заслуговує окремого ефіру. І аж ніяк не п'ятнадцять хвилин, якщо вглиблюватися у тематику, і аби лікар зміг усе нам докладно розповісти. Але найкраще, що ми робимо у цій студії, ми проводимо інформаційну кампанію, інформаційну роботу із вами. Тобто при перших же якихось таких відчуттях, які у вас з'являються, ви маєте що зробити правильно, звернутися до сімейного лікаря, в подальшому лікар направить до іншого фахівця вас. Тож будьте уважними до свого здоров'я і до себе, і бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я. Побачимося.